Коротше, на зворотньому, на зворотній дорозі вже по рівному все було як і було, по нормально диміло, не диміло. Ми виїхали через Синевирський перевал, Денис мене по рації каже, а ти давно масло перевіряв? Та ну як виїжджали? А що? Він каже, та щось вона в тебе димить постійно. Перевіряю рівень масла, хоча там була, був схил, я зараз це вже розумію, що я його перевіряв неправильно, і типу там мінімум. Я прям такий напрягся, дістав чотирьохлітрову каністру, яку я з собою брав на всякий випадок, ще запечатану, налив літр.
Сейчас ще розілью, да? Of course.
І в таких вже розстроєних чувствах ми їхали далі. Рівень, ото, як я тоді літр долив, долив, так я повернувся в Кременчук з Карпат, з Міжгір'я, нічого не доливаючи, і рівень був максимум. От. Тому я все-таки <clears throat> переконаний, що в поршневу вже дуже пора заглядати на такому пробігу, але оригінал сальники клапанів ми сьогодні спробуємо підкинути і заодно і покажемо вам, чи вирішує це реально проблему масложора M п'ятдесят чотири B тридцять, коли він димить лише на спусках і на перемиканнях передач, ну, коли ти там дубасиш. Чи ні? Чи все-таки треба буде лізти в, знімати бошку, міняти кільця, а там вже і проміряти е, циліндри, ну і з усіма витікаючими. Прошу любити M п'ятдесят чотири B тридцять власної персони. Це щось набагато, тому що це оригінальні два комплекти сальників клапанів на M п'ятдесят чотири. Замовляв у нас на офіціалі B M W. Ваня, дякую за знижку. <laughs> На щастя, у B M W все підписано, тому оці от штучки, забув, як вони називаються, які кріплять, при, прижимають вал до постелі, вони підписані. Перший, другий, третій, четвертий і так далі. Є два, є три, є чотири, є п'ять. І отак от у нас сім штучок.
Наче важко переплутати. Туторіал я розповідати не буду, як це робити, тому що, по-перше, я не ультрапрофесіонал в цьому. Я роблю це другий раз на цьому двигуні. Перший раз, коли свапав, і другий от зараз, коли треба зняти. Е- до, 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 добратися до сальників клапанів і замінити їх. Тому от роблю. Отакий у нас впускний вал виходить. Ну, до речі, ще в непоганому стані, ніяких задірів немає. Все рівненько, гарненько. Бачите, бачите, гідрики зараз посипляться. У мене стільки пальців немає, скільки тут гідрокомпенсаторів, тож посипляться. Взагалі, знаєте, обслуговувати двигун M п'ятдесят чотири під капотом це от максимально зручно. Від натягувача ципка шайба залишилась там. Що?
Ланцюга. Сам ти ціпок.
Ланцюга? Ціпка. <laughs> Ціпка, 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 ка. О, я бачу вже сальники клапанів, щоб їх. Ну, так як ми включили камеру, то дивіться, тепер буду відкручувати помалу випуск. Так, от спочатку беремо, там так. Опс, зірвали. Да, це плюс. Е- якщо ти володієш M п'ятдесят чотири і будеш це робити самотужки, то краще мати довгі руки. Бо шостий циліндр, він дуже далеко. Він так канонічно клацає, коли зриваєш. Все динамою закручував, все динамою.
Не фокусируется тут.
Ого. Есть контакт.
А потом ты эту штучку изнутри вытягиваешь, да, типа?
О, блін.
Не так было в прошлый раз, да?
Вообще не так. Коротше, що я вам можу сказати? Можу сказати, що м- з першого дотику це все не, не, не просто так я починав робити, тому що е, ті сальники, які я ставив свого часу, коли тільки зробив свап, вони знімаються руками. Прям в буквальному сенсі цього слова. Я вам зараз навіть це зможу продемонструвати після того, як я зніму а, пружинку. Дивіться. Зараз ми розсухарюємо.
І тепер ви бачите сальник Віктор Рейнс. Ось він у нас. І дивіться, беру, прокручую його і знімаю. Навіть, ну, коротше, це не важко, знаєте. Це має бути важко, але це не важко. І отака там дірка. В комплекті були отакі направляючки, щоб сальник у нас не дряпався потім. І дивіться, він вже в цьому місці, він вже туго йде. Навіть трохи страшно, щоб не відкрився клапан, але у нас там все застраховано. Так, і оп, сів. І далі я ще цей підстукую. Так, от вдягаю головку на десять. Все. Таким чином сальничок на своєму місці. Лишається зняти лише цю приспособу. Та-дам! Тепер збираємо на зворотньому порядку. Вдягаємо пружинку. Трошки її треба притримати, бо це у нас випускні клапана, і в них нахил мається такий міцний. Позиціонуємо нашу приспособу для заміни і зжимаємо пружину назад. Показую, як і усі. Показую, як і усі на перших клапанах, тому що далі е, на останніх знімати точно буде взагалі незручно і мало що вийде вам там показати. Але да, найвеселіше попереду. Беру сухарь номер один, кладу на місце і допомагаю провернути, щоб інший покласти на це ж місце. Перевіряємо, щоб воно з обох сторон зчепилося. І потроху, не спіша, треба тепер відпускати пружинку назад і слідкувати, щоб воно увійшло всередину своє посадкове місце. І так, у нас вже чотири клапани, сальники клапанів замінені.
Ммм, мрія. Справжня B M W починається з шести циліндрів. Що? Завжди перед, після того, як а, зробиш таку якусь довгу складну роботу, ну, по моїм міркам, то потім якомога довше відтягуєш момент першого запуску. Тому що, ну, давайте будемо чесними, тут є де накосячити, якщо що. Але сподіваюсь, що ми все, що можна було, зробили правильно. Тому що, давай запускати. Чи все ми зробили правильно?
Нет, кажуть, що вскриття покаже.
А тепер запуск. А що, в натурі тихше працює? Тихше працює. Коротше, там був один момент, який я побачив потім, коли розбирав це все. Я попізже розкажу, що це за момент був, і я здивований, що воно все пропрацювало стільки часу і стільки пробігу. Але збирав я, тому то проблема моя. І, на щастя, нічого не сталося. Але один був посторонній звук, і, ну, начебто ми знаємо, звідки він був.